Сейчас машину, глянь, машину.
Ну, по один человек, все не
Все, все.
Чим били попередньо?
Каби. Попередня інформація каби, я думаю, що протягом декількох годин ми отримаємо підтвердження цього.
Скільки було локацій?
Наразі в нас шість локацій. Наразі в нас шість локацій, один промисловий об'єкт і п'ять об'єктів житлової забудови.
Ага. А вы не боялись второго повторного прилета здесь?
А я уже в жизни ничего не боюсь. Первый прилет был где-то в районе, в районе Южного рынка. И буквально через десять минут мы были в этом доме на первом этаже. Прилет. Мы с невесткой были внутри на складе, а сын на улице, сын сильно пострадал. Там пол спины, да. Отвезли в больницу.
Пусть внутри будут пока, сейчас спросят, потом скажу.
Олег, а на крышу никак не попасть?
Нет, там стоят, мы же хотели подняться к этой бабушке.
Знаходилися вони біля тих автомобілів. Два, два постраждалих, ті, що тяжкі, знаходилися зі травмами спини, великі рвані рани. І також ми підійшли до третього постраждалого, він знаходився тут. У нього була рвана рана нижньої кінцівки, рвана рана руки і було поранення в спину.
Де, а де Андрій? А, Андрія не було, я йому дзвоню, Андрюха, що там? Він каже, я не вдома. Каже, не знаю. Було дуже гучно, ми були вдома, дитина вчиться онлайн в школі. А, і ми встигли зайти, ну, дві стіни до туалету, але наша сторона була, ну, інша сторона, протилежна, і менше постраждала, ніж ця. Ну, квартира ціла залишилась. Дитина перелякалась, звісно. Ну. Останній тиждень-два дуже важка кожен день. Буквально десять-одинадцять годин ввечері, майже кожен день прилітає. Іноді вночі, іноді от перший раз в день таке було.
Дело в том, що написали, що вони били в этот раз не з-под Молочанска, з-под Мелітополя. Понимаешь, Молочанска.